Вийшов друком новий номер газети «Телеекспрес». Як завжди, на його сторінках розповідь про найважливіші події, що сталися в місті протягом тижня. Триває модернізація теплових мереж. Від її завершення залежить і відновлення гарячого водопостачання в Горішніх Плавнях. Сторічний ювілей відзначила мешканка нашого міста Ганна Прекрасна. Як кінь може допомогти ветеранам подолати психологічні травми війни та повернути радість життя. Програми, які реально допомагають внутрішньо переміщеним особам відкрити власну справу. Чи допомагають закони вберегтися від шкідливого впливу тютюну? Чому діти використовують ненормативну лексику і що за це буває? Також у номері: як українці раніше прикрашали житло, рецепти салатів з овочами, рекламні оголошення, програма телепередач та кросворд. Придбати газету можна в касі ТРК ГОК. Звертаємо вашу увагу на графік роботи з 12:00 до 13:00 обідня перерва. Також газета є у продажу в мережі магазинів «Маркетопт», «Адіс», магазині «Мрія». Починаємо підготовку до нового навчального року. Вивчаємо абетку разом з Телеекспресом. Телеекспрес – джерело інформації твого міста.